4 серпня, на День Незалежності 2014 Путін вчинює перше повномасштабне вторгнення в Україну. І далі починаються переговори, зупинки Мінськ-1, Мінськ-2 і так далі все. І тут Порошенко, що б ви мені не казали, не казали, він так намахав Путіна, він обіграв як професіонал, який добре, прекрасно знає міжнародне право, кандидат юридичних наук. Він просто в зуб цього підворотника Путіна, і ми виграли час, щоб зробити переозброєння Збройних сил і сформувати Збройні сили України. За час президентства, як би ви там не кипіли, не кричали, називали, що я порохобот, я не порохобот. Я український генерал Омельченко. От. І я рівносторонно віддалений від всіх кандидатів президентів до президентів і так далі. Так що навіть не тратьте час писати ці слова, та ще й з помилками. Але за час президентства Україною Петром Порошенком було звільнено 2